Реакція Реала на гол Трубіна вас дивує, вон там настільки топова реакція, що ви навіть не уявляєте. І щоб ви розуміли, його навіть хочуть купити зараз за 50 плюс мільйонів. Давайте подивимось на цю реакцію. Почнемо з лайтових коментарів, а закінчимо найкращими. Ви тільки подивіться на ось це. Я бачу в цьому житті все, але щоб воротар забивав Реал в такий момент, це сюрреалізм. Трубін не просто забив, він пробив це з реакцією центрфорварда. Весь захист Мадрида просто дивився, як Анатолій творить історію. У роздягальні Реала зараз тиша, яку можна почути навіть на вулиці. Це його будуть крутити на всіх каналах Іспанії наступні 100 років. Ви тільки уявіть, він забив, і він забив це в найважливіший момент, коли це потрібно було, коли Бенфіка вийшла через нього в стик Ліги чемпіонів, коли Реал вилетів з топ-8 Ліги чемпіонів. Ви тільки уявіть, наскільки це важливий гол. Це насправді будуть крутити навіть не 100 років, мені здається, а 1000 років. Це настільки увійшло в історію. Тим паче воротарі дуже рідко забивають, сам ще Реал Мадриду, це насправді дуже топово. Це ніколи не було. Але це ще не все. Подивіться на цю реакцію, це ще більше дивує. Та ну як, ми стримуємо Мбаппе та Вінісіуса, а в результаті нам забиває воротар, це ганьба чи велич. Я бачу реакцію Белінгема, він просто розвів руками. Трубін сьогодні був стіною своїх ворот, а в кінці ще й став катом у наших. Це якийсь злий жарт футбольного бога. Браво, Трубін, ти про що не змусив Мадрид плакати. Вони на тренуванні стримували Мбаппе та Вінісіуса, а тут вони не змогли стримувати Трубіна. Ви тільки уявіть, центральні захисники. Насправді це дуже смішно. По факту зараз у Реал Мадрида дуже великі проблеми з центральними захисниками. Хойсен і так далі, вони не дивують, вони по факту не в дуже хорошій формі. І сьогодні вони довели це ще раз, і насправді це дуже смішно. А Беллінгем, як завжди, розводить руками. Я думаю, ви знаєте, Беллінгем любить розводити руками, він тупо завжди це робить, отак просто розводить руками і все. Він не розуміє вже, як грати взагалі. А ось ще не все, подивіться на ось це, це ще більше дивує реакція. Анатолій, що ти твориш? Спочатку сейви, тепер голи. Це найкраща відповідь усім, хто сумнівався в наших воротарях. Трубін просто показав Реалу, що український характер не зламати до фінального свистка. Подивіться на Куртуа, він підійшов і потиснув руку Анатолію. Це повага від одного короля іншому. Слава Україні. Як бачимо, це коментар від болівальника України, він насправді дуже здивований. І ви тільки уявіть, якщо б Трубін був на воротах, а також Лунін на воротах. Трубін проти Луніна. І ви тільки уявіть, Трубін забиває у ворота Луніна, а потім Лунін йде відігруватись. Насправді було б дуже топово, якщо б Бенфіка зараз проти Реала грає, я думаю, ви знаєте, вони знову потрапили у стиках Ліги чемпіонів. І було б дуже топово, якщо б вони поставили на ворота Луніна і був би ще Трубін. І очевидно, що ви тільки уявіть, на останніх хвилинах Трубіну потрібно знову відігруватись, він забиває на останніх хвилинах, а потім Реалу вже потрібно відігруватись, і потім Реал <laughs> говорить Луніну: іди, давай на ворота. І тут Лунін ще й забиває, ви тільки уявіть, якщо б це було. Але це, звісно, все фантазії і так далі, але насправді це було дуже прикольно. Трубін проти Луніна, і вони ще забивають голи один одному. Але це ще не все, подивіться на ось це, це ще більше дивує. Хлопці, це взагалі законно, напишіть то крутіше, Лунін у равні чи Трубін у нападі. Здається, після цього голу ціна Анатолію злетіла ще на 50 мільйонів. Перескупи його вже зараз, поки він не почав забивати в кожному матчі. Хто ще в Сочі, ставте лайк. Ви тільки уявіть, реально, Трубін зараз 100% не на 50 мільйонів, але як мінімум на 5 мільйонів його ціна підніметься 100% влітку. І ви тільки уявіть, багато хто говорив, що Трубіна продадуть через сейви, а ось зараз Трубіна продають не через сейви, а через голи, тому що якраз оцей гол дуже Великий хайп якраз через нього. Якщо б цього голу не було, то у Трубіна не було б шанс продатись, а зараз у нього є шанс навіть продати з Бенфіки. А я впевнений, що він хоче в топовий клуб замість Бенфіки. І от всі думали, що його продадуть через те, що він сейвить, а його продадуть через голи. Це насправді дуже смішно. І навіть деякі топові форварди не забивають стільки, скільки забив Трубін у Лізі чемпіонів. У нього вже є один гол у Лізі чемпіонів, а у Довбика 0 голів у Лізі чемпіонів, настільки все весело. Може, все ж нужно збірну України потрібно ставити саме Трубіна у центрі напад. Але це ще не все, подивіться на ось це. Висновок, це безумство, це не передати словами, як склався цей матч. Трубін отримав великий хайп після матчу. Після забитого голу на останніх хвилинах ще й Реал, ще й вивів Бенфіку цим голом топ-24. Унікальне досягнення. По факту, те, як склався цей матч, це насправді не передати словами. Це увійде в історію навіки. Мені здається, це увійде настільки навіки, що це навіть не забудуть через 1000 років. Це будуть крутити через 1000 років, можливо, навіть, якщо футбол ще буде популярним. І насправді те, що він ввів Бенфіку у топ-24 і так далі, це насправді дуже унікальне досягнення ще через це. Якщо б це просто був бойовий гол, який нічого не вирішує і так далі, то очевидно, що про це ніхто б не говорив. А так про це говорять усі, усі. Якщо ви теж зі мною згодні, не забувайте підписатися на канал, дзвіночку і ставити вподобайку. Якщо не згодні, пишіть об'єктивну критику у коментарях. І не забувайте дивитися наші минулі матчі, там все про збірну України на чемпіонаті світу. Натискайте на будь-який, дивіться ці матчі.